Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. З першого квітня Польща сподівається зупинити транзитне перевезення української агропродукції. Про це заявив міністр розвитку та технологій Польщі Кшиштоф Гетьман. Йдеться насамперед про пшеницю та кукурудзу. Польський посадовець каже, що про це тривали переговори, зокрема із Україною. Далі цитата.
У зв'язку з надлишком пшениці та кукурудзи за продане зерно також заплановані дотації. Люблінське воєводство, люблінські фермери будуть одним із перших, хто отримує такі дотації. Звичайно, необхідно буде мати рахунки фактури. Хотів би також підкреслити, що в тому, що стосується зернових, ми сподіваємося, бо це також те, про що ми говорили з українською стороною, що після першого квітня практично припиниться навіть транзит, насамперед кукурудзи і пшениці.
Зауважимо, що уряд Польщі вже реалізував багато вимог фермерів, зокрема про заклики щодо європейського зеленого курсу. Скасували зобов'язання про чотири відсотки земель під паром, обмеження на пестициди та санкції для малих фермерських господарств. Про ймовірність практично повного зупинення транзитного перевезення української агропродукції через Польщу говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви на зв'язку. Наскільки обґрунтованим є сподівання Польщі на зупинку транзиту української агропродукції територією України?
Я думаю, що такі речі повинен коментувати безпосередньо міністр аграрної політики і розвитку села Польщі, тому що відбуваються перемовини на рівні профільних міністерств і на, на рівні відомств, які займаються економікою. Але стосовно а, повної заборони на транзит, а, власне, ну так частково так і відбувається, тому що а, поляки ж продовжують блокувати кордони, а митні пункти польсько-українські. Вже на сьогоднішній день трошки послабила ситуація, тому що блокуються три пункти, але по факту це, скажімо так, відбувається. Хоча, якщо ми говоримо в контексті зупинення на міждержавному рівні транзиту, ну це зовсім не відповідає інтересам ні України, ні Європейському Союзу, тому що, а власне, Україна останній період часу використовує польську територію виключно як транзитна зона для того, щоб поставляти українську продукцію за тими домовленостями, які існують в рамках торгівельних відносин або з Європейським Союзом, або використовуючи польську інфраструктуру, яка, треба відзначити, за двадцять другий, частково двадцять третій рік дуже сильно розвинулася завдяки збільшенням товарів, які заходять в портову інфраструктуру, і це дає можливість їм заробляти кошти. Тому такі речі, вони будуть шкодити не тільки Україні, а в тому числі будуть шкодити і Польщі, і Європейському Союзу. Тому з нашого боку, я впевнений, можу представляти нашу позицію як товаровиробників середнього бізнесу. Ми будемо проти цього.
І окрім того, що є втрати прямі, ми повинні розуміти, що обстріли Росії продовжуються, і ви на Одещині, як ніхто це розумієте, відчуваєте, і особливо враховуючи там ситуацію з портами Великої Одеси, які теж останнім часом заздаються удари, це негативно сказується на можливостях перевантаження е, того зерна, яке йшло морським коридором. Тому при любих обставинах нам потрібно мати завжди альтернативу, і транзит через Польщу – це є частково цією альтернативою, яку ми повинні використовувати для забезпечення продовольчої безпеки світу.
Ви зауважили про те, що таке рішення не піде на користь і самій Польщі. То чого ж польський уряд хоче домогтися такою забороною?
Мені важко говорити, чого хоче досягнути. Ну, напевно, що припинити страйки, якимось чином вгамувати амбіції і радикально налаштовані на такі дії товаровиробників. Але по факту поляки зараз активно виступають в процесі обговорення ліцензування певних видів продукції. А і, на жаль, вони, окрім там зазначених тих продуктів, які вже фактично через ембарго не реалізуються на території Польщі, нагадаю, це там пшениця, кукурудза, насіння ріпаку і насіння соняшнику, але вони хочуть розширити значно цей перелік товарів. І, власне, одна із одне із питань, яке буде в контексті перемовин української делегації на зустрічі з польською делегацією, цей перелік товарів. Але, окрім того, ми бачимо, що такий тиск з боку і самого представництва уряду, якщо вони так висловлюються, і мітингувальників, а вони ж також і впливають на позиції безпосередньо Європейської комісії, Європейського парламенту, тому що Україна до цих пір не має проголосованого а, продовження щодо експорту без квоти, без мит української продукції на територію Європи. Там весь час з'являються додаткові зауваження і перелік товарів, які б хотіли обмежити представники той ж самої Польщі чи Франції. Тому такий тиск в тому числі буде, буде впливати на рішення Європейської комісії. На жаль, а це додаткові витрати, які ми також будемо нести, якщо брати до переліку тих заборон, які вже існують, тобто обмеження по кількості птиці, цукру і яєць, то це вже втрати протягом року будуть порядка чотирьохсот мільйонів євро. І якщо вони будуть розширені значною кількістю інших товарів, то ми можемо говорити про втрати за рік порядка одного мільярда євро. А в умовах тих, тої ситуації, тобто прямої війни, яка сьогодні відбувається на території України, ці зароблені власні кошти ми маємо можливості послуговуватись на обороноздатність. Тобто це прямий втрати для обороноздатності нашої держави.
Цифри, які ви зазначили, це цифри до кінця дві тисячі двадцять четвертого року?
Так, так, це, власне, якщо рахувати, тому що по регламенту, який сьогодні існують, рішення щодо безмит і без квот має бути прийняте до п'ятого червня. Тобто ми будемо з вами активними глядачами дебатів, таких гострих дискусій в квітні місяці, напевно, що. І, власне, якщо там будуть прийняті певні обмеження, то вони почнуть діяти після п'ятого червня і триватимуть до п'ятого червня двадцять п'ятого року.
Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чи не йдеться про несправедливу конкуренцію за ринок Західної Європи і чому ем, так кволо реагує Європейський Союз на те, що відбувається з боку Польщі?
Ну, нам потрібно відзначити, що в структурі самого Європейського Союзу неспокійно. Ми бачимо а, незадоволену політику аграріїв, єдиною аграрною політикою, яку проводиться Європейським Союзом, і так чи інакше там теж звучать а, висказування проти того, щоб була присутня продукція з третіх країн світу. Ну, зокрема, там, наприклад, говорить про Бразилію. Зараз почали завдяки Україні, наголошую, почали більш активніше говорити про присутність російських товарів на території Європейського Союзу. І ми повинні не забувати, що в контексті підготовки Європи до європарламентських виборів, які будуть в червні місяці, всі ж розуміють, що від значної кількості населення, які проживають в сільській місцевості, це фермери, а буде залежати в тому числі, чи отримують ті чи інші політичні сили, на чолі яких стоять уряди сьогодні, там в Європі, в тій ж самій Бельгії, чи Франції, чи Італії, чи Іспанії. І, звичайно, що вони не готові вдавати сьогодні до якихось жорстких вимог комунікації з селянами. Тому таку ми бачимо позицію, яка ще, на жаль, призводить до невизначеності в подальшій між українською і європейською аграрній політиці.
Пане Денисе, я дуже дякую вам за коментарі і дякую за те, що знайшли час для роботи з лайв-студією на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.